Вітаю вас на нашому каналі. Нещодавно, на початку листопада, я зняв відео про обрізку куща, якщо є погане визрівання лози. Багато кому з вас сподобалось це відео, воно набрало досить непогану кількість переглядів.
Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про те, як обрізати кущ.
І в кінці відео, як бачите, як пам'ятаєте, я провів розіграш цього секатора від фірми Fiskars.
Секатор. Секатор, бачите, він повністю новенький, розпечатаний. Лежав часу, поки його розіграю, мав розіграти ще насправді весною, але самі розумієте, чому не розіграв.
Компанія Fiskars надала мені можливість це зробити.
От. Правило розіграшу прості. Вам треба написати в коментарі просто, що ви думаєте про це відео, але не,
Умови були досить прості, треба було просто написати коментар, ну і за бажанням можна було також додати, що ви берете участь у розіграші секатора.
не залиште свій коментар, в якому має бути у вас написано «Беру секатор».
Визначати переможця будемо абсолютно випадковим способом, для цього я заходжу на сайт.
Вам не треба бути підписаним.
Я завжди використовую різні сайти, цього разу знайшов сайт YouTube Random Comment Picker. Можете, хто бажає, можете подивитися, як він працює. Заходимо під відео, копіюємо просто посилання і вставляємо його в цей сайт. Тут я не вибираю жодних особливостей, бере участь кожен коментар. Завантажило двісті сорок вісім коментарів, тобто так і має бути, тому що не враховуються мої коментарі. Вибираємо і перемагає коментар від користувача Діма. Коментар звучить: «Привіт, все дуже змістовно, хороший контент, продовжуй в тому ж дусі. Дякую, дуже приємно. Вітаю вас з перемогою. Дуже радий, що ви взяли участь у цьому розіграші. Незабаром ми з вами зв'яжемось. Для того, щоб знати, що це точно ви, напишіть мені на месенджер або в Інстаграм. Я вам скажу, який код вказати. Напишіть код в коментарі під цим відео, може навіть, навіть краще під попереднім відео, де проводився розіграш, і тоді вже узгодимо, як ви отримаєте свій приз. Знайду зразу коментар, щоб ви бачили, хто це був. От, знайшов. Привіт, все дуже змістовно, хороший контент. Так, це саме той коментар. Можна написати, що переміг. Ні, напевно, вже спочатку викладу відео, а тоді вже напишу. Одразу не буду, щоб всі також могли переглянути, хто виграв і як це сталося. Ну, вітаю ще раз всіх переможців. Будуть проводитись наступні розіграші, слідкуйте за цим. Дуже приємно, що ви обираєте саме мій контент. Дякую за увагу. Побачимось!